Всім привіт. Приїхала така хуйня, яка називається, блядь, daewoo Lanos. На автоматі, сука. один і чотири бензин. З кондиціонером, блядь. Якийсь, блядь, мотор там стоїть, хуй знати який. Вот вам, блядь, автомат. Мотор хуй пойми який, блядь. Приїхали поміняти прокладку клапаної кришки. Вона не така, блядь. Такої, сука, нема, блядь, в природі, ні по програмах, ніде. Ніхто не може знайти, не розуміє, блядь. По він-коду вообще іншу хуйню б'є. Тепер, блядь, хохма. Двигун, блядь. Пише F один чотири D чотири, номер двигуна. Тепер на кришці ГРМа букви двигуна B чотири R. Як таке, блядь, може бути? Може, я чогось просто не розумію. Це піздець. Фільтр, блядь, фільтр повітря хоч підійшов, тут, блядь, бензиновий стоїть. Сука, і та прокладка, блядь, йобана. І назад же хуй поставиш, і нової нема, короче, піздець повний, блядь. Щасливі власники ланосів, нахуй. Як то, блядь, нахуй тут таку машину вообще купляти? Та купіть стару іномарку, блядь. Короче, в результаті прокладка, блядь, знайшлася на того черепа. З горем пополам, блядь, з'їздили. Її забрали. Блядь, на триста п'ятдесят гривень дорожче, не знаю, в сумі десь гривень сімсот вона, по-моєму, коштує. Блядь, і ще один нонсенс. один і чотири, сука, мотор, я вже влив чотири літра масла, блядь, а там ще мінімум. Там чотири з половиною, напевно, десь де. То піздець, нахуй. Яка то машина прожорлива, блядь. Ну така хуйня, малятонька.